Друзі, всім привіт! Мене звати Yanina Sokolova, і це наш подкаст «Варто жити». Залишається зовсім трохи часу до Нового року. Я думаю, що ви всі з іронією ставитеся до цього свята, як до переходу в якийсь новий період вашого життя. А, іронія, вона передбачає надію. Я хочу, щоб ви знали, що треба сподіватися на краще, але бути готовим до гіршого. Тому сподіваюся, що двадцять четвертий буде класний. Я от час від часу ходжу на масаж і там збираю різні думки у масажистки, яка спілкується з різними клієнтами. Вона говорить: Ніна, дві тисячі двадцять четвертий точно буде класний, бо в Карпатах не було грибів, то нема грибів, нема гробів. Так що знай, що все буде покращено, війна буде завершена нашою перемогою. <laughs> Ми сьогодні про це не тільки поговоримо з Соломією, але перед тим я скажу, що це подкаст «Варто жити», це наш внесок, ваш спокій. Ви можете дзвонити нам по буднях з одинадцятої до дев'ятнадцятої за номером п'ять п'ять два два. Це номер, за яким наші психологи надають психологічну допомогу. Не соромтеся, я вас дуже прошу, не будьте представниками Радянського Союзу і з тим, що треба розповідати бабам на лавках і вашим кумам, сестрам, мамам про ваші проблеми, подругам. Є психолог професійний, це безкоштовно і анонімно. Запам'ятали? п'ять п'ять два два. І розкажіть про це друзям, в смс відправте і скажіть, що Яніна сказала, що нормальні там пацани-дівчата працюють, все буде добре. Поруч зі мною сьогодні Соломія, і ми говоримо насправді про Новий рік. Хочемо вас так ввести плавненько в цю історію обнадійливу, яка нас супроводжує кожного року, але ну, ви ж знаєте, що щоб не розчаруватись, треба не очаровуватись. Чи дійсно це працює, оця надія, яка потім перетворюється в реальність? Чи потрібно інший механізм, який застосувати, щоб налаштуватися на перемогу? Соля, привіт.
Привіт.
Я тебе спитаю і скажу, що я з поконвіків, <laughs> хотіла сказати, з маличку була налаштована, що, ну, по-перше, треба з'їсти, поки б'ють куранти, цю записку. Та, і я її з'їдала насправді.
Угу.
Не питай, мене нічого не боліло, все було в порядку зі всіма процесами. Інколи навіть те, що я собі намудрувала, воно ставалося. І зрештою, я вірю в те, що Новий рік має якусь магію очищення.
Угу.
Але я вірю дуже-дуже глибоко десь в глибині душі. З огляду на те, що ми пережили, досвід говорить про інакше.
Угу.
Ти мені скажи, от всі, хто зараз на тебе дивляться і скажуть, пане психологиня, скажи, як так зробити, щоб принаймні перше півріччя, незважаючи ні на що, було сповнене надії на те, що Новий рік принесе нам нові перемоги?
Е, не знаю, як ти їла цю записку.
Хоча я її, та, я її також їла.
Ну, було нормально.
Е, але ти вірила. І отут дуже важливо віра, надія, віра в те, що буде так, як ти собі задумала.
Так.
Ти свої мрії, свої сподівання наділяла дуже такою великою силою, саме оцією вірою. Через те воно і справджувалося. Відповідно, твоя віра була підкріплена твоїми можливостями, твоя віра була підкріплена жагою і дуже сильним бажанням. Е, віра, взагалі, вона, мені здається, так дуже суголосить з тим, що я зможу. Знаєш, от, е, то буде тавтологічно, але це віра у власні сили. Ти чогось дуже сильно хочеш, а коли ти дуже сильно чогось хочеш, ти докладеш максимум зусиль, щоб це зробити. Тому про це обов'язково не потрібно забувати. Я би казала, що ми вступаємо в новий рік з вірою, з вірою в наші Збройні сили, з великою вдячністю та повагою і, звичайно, з донатом. Обов'язково. З донатом.
В описі до цього відео буде донат, ну, вірніше, не донат, а заклик вас донатити. Думаю, що у вас вже це слово донат викликає <laughs> отаку реакцію, але насправді без нас буде доволі важко, тому допомагайте. І насправді це теж психологічний момент. Коли ти допомагаєш, то ти лягаєш спати потім зі спокоєм, що ти допоміг, ти щось зробив, ти доклався до цієї перемоги.
Так.
Чимало людей, які нас дивляться, і військові, і їхні близькі, і ті, хто втратив чоловіка на фронті, або дружину, або маму, або батька.
Угу.
Знаєш, радощів не так, то вже, в принципі, і хочеться, тому що, ну, стан не дуже. Частина людей перебуває в депресивному стані, тому що, будемо об'єктивними, попри наш внутрішній стержень, енергетику і радість, ситуація не є такою, якою б ми хотіли. І з огляду на події там геополітичні, політичні, військові, на карту військових дій, за якою ми маємо можливість цілодобово фактично спостерігати, кращого не буде. Експерти говорять, що наступний рік буде взагалі складний, тому що буде зрозуміло, в принципі, на чиєму боці перемога, ну, з великою вірогідністю буде зрозуміло вже. Ось, а, ну, тобто є зараз ситуація глухого кута, а там вже буде зрозуміло. І це залежить від багатьох факторів, і ми то віримо в нас, але є ще ворог доволі сильний. Я тебе так, так розлого про це спитала, щоб глядачів ввести в цей стан, а, в стан того, що може бути і не дуже. Я вірю в те, що стратегія Арестовича приносила результат перші три тижні, можливо, навіть пару місяців, потім вже це не працює, бо є реальність. Як, перебуваючи в цій реальності, все одно поставити собі ну, такий список перед очима, план на наступний рік. Можливо, навіть зробити це там на початку наступного року, під час канікул умовних, які є. Як планувати, знаючи, що протягом року буде дуже багато небезпек, до яких теж треба бути готовим, але паралельно треба і розвиватися.
Ну, знаєш, є, це моя думка, але я би не відкладала це робити от завтра і саме на Новий рік. Чому ви не можете зараз це зробити? Що заважає? Тобто має дійсно, куранти мають пробити? Має пробити дванадцята година і це має статися диво?
Ну, це магія.
Mm.
Думають деякі люди, це магія, саме в цей момент має щось відбутися.
Ну, окей.
Насправді це все маячня повна, я згодна з тобою.
Mm.
Це ритуали, до речі, теж з Радянського Союзу. І оцей бой курантів, він мав щось перевернути, так само, як і мала щось перевернути якась окрема людина, яку ми обираємо. Це все, на жаль, залишки минулого, в тому числі і психологічні, які тут сидять, які треба відігнати геть. Ну, психологічно ми готові до того, що буде куранти, якийсь там годинник. За часів моєї юності був, був Кремль, зараз вже інші куранти, але в цілому це все одні куранти, які переходять в інші, і з ними ціла оця олів'єшна, з разом з іронією судьби, отака сага, яка накручена на наш мозок.
Угу.
Це теж, до речі, момент перебудови, правда? От собі зробити за правило.
Момент перебудови, момент надламу, моменту, тут момент той, що нам нав'язували, що має бути і саме так, що в нуль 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 одну хвилину щось має відбутися. Ну нічого не відбудеться насправді. Тобто ми беремо там до уваги нашу безпеку, так?
Угу.
Ти сказала, має з'явитися людина, яка щось має перевернути. Людина, яка може щось перевернути у вас, це ви. Немає хрещеної феї, яка прилетить, бамкне, не знаю, паличкою, розумієш, і у вас щось з'явиться. Це ви самі. В новий рік, якщо ви так готові вступити в новий рік з якимись певними змінами, і ви хочете цих змін, ну для початку давайте подумаємо, хто є для вас авторитетом. Хто для тебе є авторитетом?
Ну, багато людей.
А ти для себе є авторитетом?
От наш Володя, оператор, для мене авторитет.
А ти для себе є авторитетом?
Е, так, напевно, так.
От.
Насправді, мені здається, що це найміцніша дружба, яка може бути, і найміцніший союз, радник, психолог, даруй.
Угу. Угу.
Він всередині нас.
І оце твоя внутрішня сила.
Я вже давно до цього прийшла. Це внутрішня сила, так?
Так, і оце внутрішня і сила, і внутрішня мотивація, внутрішній голос, інтуїція, називайте як хочете. Але якщо ви дійсно вірите в сакральність Нового року і ви хочете розпочати частково нове життя з Нового року, то, будь ласка, подумайте над тим, чи ви є авторитетом для себе, це перше. Наскільки ваше оточення є токсичним або не токсичним. Якщо ваше оточення є токсичним, то, будь ласка, я дуже всіх прошу подумати над цим і позбутися цього токсичного стосунку з людьми, Навіть якщо вони вам здаються дуже близькими. Так буває, на жаль, але так буває, що є люди токсичні, що є люди енергетично незрілі, енергетичні вампіри, називайте їх як хочете. Але такі люди є, і я думаю, всі з цими людьми зустрічалися.
Так я тобі більше скажу. Зараз мине кілька днів, і доведеться їхати до таких людей. Доведеться з ними сидіти, молитися.
Угу.
Доведеться з ними їсти всі ці страви, жир з жиром, ковбаску ту їсти і все решта.
Угу. Угу. Угу.
І хіба ти хочеш, ти мусиш. До речі, це зараз питання, я не жартую. Чимало людей змушені їхати, зустрічатися із родичами, часто з якими вони не хочуть зустрічатися, а треба. Ну, ти ж з Тернополя, ти маєш <laughs> знати цю традицію. А потім ще й кружляти в цьому, в турі селами з родичами родичів. Ну, тобто, це ще одне коло туру, турне різдвяного.
Угу. Окей, а треба це кому?
Ну, так прийнято, Соломіє.
Прийнято для кого?
Прийнято в нашому суспільстві.
Що таке суспільство?
В родині.
Що таке суспільство? Ну, тобто, розумієш, я завжди стою на тому, щоб людина обирала себе в будь-якому варіанті. І якщо тобі, окей, є певні традиції, я їх розумію, я їх поважаю, але якщо ви їдете до людей, які, скажімо, ваші життєві переконання не поділяють ці люди, тобто ви маєте від них психологічно дистанціюватися. Тобто мені твої погляди не підходять, але я можу, мені нічого не завадить з тобою сидіти пити чай. Я просто твою думку до уваги не беру.
Угу.
Знову ж таки, чому? Тому що я для себе є авторитет, і моя думка для мене найважливіша.
Угу.
Те, що ти будеш мені говорити, що я займаюся якоюсь фігньою, ну, ну окей. Ну, це, це про тебе, це не про мене.
Я просто не знаю, в принципі, напевно, це дуже егоїстично зараз прозвучить, але я мушу це сказати. Я взагалі не розумію, навіщо витрачати час, збираючись з людьми, з якими в тебе, від яких ти не отримуєш позитив і з якими ти не хочеш зустрічатися за власною волею. Я зараз вас не спонукаю, щоб ви не їхали, не робили хоровод різдвяний, це традиції, і насправді це цінно, але якщо ви не хочете когось або велику кількість людей бачити, а хочете енергетично наповнитись у власній родині вдома, без довгих поїздок, якщо вас це не заряджає, то не їдьте. Ну, я вже давно такий висновок зробила, але, але можливо, це егоїстично, і ми інколи просто неповороткі і прикриваємо лінь.
Угу. Ну, твоя думка базується на твоєму досвіді, розумієш?
Так, так.
Тобто це, це є нормально, це є окей. Є люди, які не можуть, знаєш, просто так е, пальцем мигнути, типу, і вони можуть не поїхати. Тобто так, вони їдуть з якимись певними переживаннями, вони їдуть, ой, а як буде, а тільки щоб та щось не сказала, а тільки щоб той щось не спровокував і так далі. Але це ж знову ж таки внутрішня сила, внутрішня впевненість. Яка ціль вашої поїздки? Якщо ваша ціль Ціль вашої поїздки – поїхати посваритися, воно так і буде. А якщо ви їдете з ціллю привітати одне одного, почути, можливо, іншу думку, ви можете її не брати до уваги. Думок є багато, і це є окей. Це є нормально, що моя думка не співпадає з твоєю.
Так, так.
Це нормально, це окей. Ціль мого візиту. Я хочу приїхати, наприклад, там подарувати подарунок, сказати там з Різдвом або з Новим роком, привітатися, попити чаю і поїхати. Тобто переконатися, що цією, з цією людиною все окей. Ви живі, здорові, типу ви не потребуєте або навпаки потребуєте моєї допомоги. Потребуєте, якщо це в моїх силах, і я хочу це зробити, і можу це зробити.
Угу.
Я можу надати цю, цю допомогу. Я переконалася, що ти жива, з тобою все окей, ну добре, типу все, до наступного року або до наступної зустрічі.
Знаєш, я була здивована, коли одна відома дизайнерка у Львові розказала мені, що в неї найбільше замовлень перед великодніми святами. Ну, я думаю, що зараз перед Різдвом теж.
Угу.
Я кажу, а чому? Ну, тому що всі прийдуть в храм місцевий, і ти ж маєш нормально виглядати. Тобто всі обговорюють, хто в що вдягнений, і жінки приходять до неї, замовляють одяг, ну, щоб, ти зрозуміла, щоб справити враження.
Угу.
Я просто, я з... У нас в Запоріжжі, я з іншої частини України, де у нас, в принципі, ну, не так широко прийнято святкувати, на жаль, насправді, тому що це теж традиція, об'єднуючий фактор було.
Угу.
Можливо, зараз інакше, я давно вже не брала участь в святкуваннях, але не так широко прийнято відзначати там релігійні свята масово, і це не маст було.
Угу.
А у вас так, і це... Це, це так <laughs> зворушливо було, коли я це почула. Тобто, якщо проаналізувати з точки зору психології, тобто вони йдуть туди, щоб справити враження. Тобто, щоб ті люди сказали, ох, в Соломії гарна була, о, ловка була в неї ця кофта.
Угу.
Ось, а що за дизайнер у вас? А, то така, то...
Угу.
М-м.
А це в храмі мають питати, та що за дизайнер?
Так, так, так.
Угу.
<laughs> Коротше, це, це важко в це повірити, але це насправді про те, що е, як ми залежимо від того, що люди скажуть.
Просто уточнила. Угу.
І це теж, мені здається, фактор, над яким варто попрацювати у дві тисячі двадцять четвертому, аби бути щасливішим.
Угу. Угу. Що для вас означає думка іншої людини? Хто ця людина?
Так.
Знаєте, дуже є така прикольна техніка, застосовую зі своїми клієнтами п'ять чому. Вона відома, я думаю, що її багато хто знає, по-різному її інтерпретують, я це використовую так. Чому, не знаю, там, чому мене хвилює думка іншої людини? Ви відповідаєте. Потім на цю відповідь також ставите друге питання. Чому там, наприклад, чому мене хвилює думка іншої людини? Тому що вона мені важлива. Чому вона мені важлива? І ви відповідаєте на друге чому. Тому що м, я хочу знати, що про мене думають. Третє чому? Чому мені важливо, що про мене думають? Тому що я, ем, тому що там, ну не знаю, м, тому що я хочу багато чого знати, що про мене говорять інші. Четверте, чому, чому я хочу знати, що про мене говорять інші?
Ви також відповідаєте. І на п'яте чому, от відповідь на п'яте чому, там умовно, чому я хочу знати, що про мене говорять інші? Тому що я за це хвилююся. Чому я за це хвилююся? Відповідь на п'яте чому? Тому що я не впевнена в собі. І отут ми починаємо працювати. Тут працюють психологи, тут працює лінія, знову ж таки, тут працюють психотерапевти, і це абсолютно нормально, що людина може бути навіть в дорослому віці, називаючи себе, вона може бути невпевненою в собі. Це окей, це нормально, просто це треба визнавати, прийняти, сказати собі так, я зараз, мені не вистачає цієї впевненості, але я готова над цим попрацювати. Ми виокремлюємо свої досягнення, ми виокремлюємо свої актуальні здібності, що ми вміємо, що ми можемо, що ми знаємо, чого ми досягли. Ми прописуємо, яка ви. І от з цього починається впевненість, любов до себе і самоцінність.
Угу.
Це нормально. Ну, думка інших людей – це взагалі, знаєш, така глобальна тема. Мене от питають, тебе не хвилює думка інших людей? Я не можу сказати, що вона мене не хвилює. Тобто, ну, не можу я, знаєш, так категорично сказати. Тому що вона здійснює певний вплив. Але наскільки буде великий цей вплив, це вирішую я.
Угу.
Тобто, ну, типу, я знаю, що я психолог, я знаю, що в мене є відповідні навички, в мене є не одна освіта стосовно цього. Я знаю, що я сертифікована, я знаю, що я консультую людей, і я роблю це правильно. Я, не, ні, ні, неправильно, не гарне слово. Я роблю це добре.
Угу.
І тому, якщо мені говорять, що ти поганий психолог,
Напишіть, до речі, нам в коментарях, для вас важлива думка інших людей?
окей. Наскільки вам важлива думка інших людей?
Наскільки, та, наскільки нам цікаво насправді почитати, напишіть в коментарях. Я тебе за...
І хто ці люди, знаєш?
І хто ці люди? О, до речі.
От, власне, хто ці люди?
Тобто два питання, друзі. Перше, наскільки для вас важлива думка інших людей? І якщо важлива, то хто ці люди?
Угу.
От напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво буде почитати. Формат святкування Нового року і постсвятковий період – це історія, ну, там, стосунків і перебування в родинному колі. Коли це коло не повне, то і відчуття, напевно, зовсім інакше, аніж ти звик.
Угу. Безумовно.
Частина тих, хто нас зараз дивиться і хто буде відзначати, вони будуть це робити на відстані з близькими, хтось за кордоном, у когось близькі на фронті. Як при цьому зберігати настрій, єдність і підсилювати ваші стосунки, а не навпаки?
Угу. Ти знаєш, от це питання, це навіть те, що ми говорили перед ефіром, от чи варто святкувати взагалі, коли йде війна, знаєш, це зараз от питання, воно таке, ну, актуальне, на, на мій погляд.
Угу.
Я з приводу цього спілкувалася зі своїми хлопцями, з військовими, з якими я працюю. І ти знаєш, дуже поділилися думки. Я їх так розділила собі на три групи. Є одні хлопці, які сказали, що ну, нехай люди святкують, нехай люди дотримуються оцих самих певних традицій, про які ти говориш, тому що саме отут зібрані ресурси. Сімейне коло, сімейні традиції, дотримання цього, ставлення твоє, навіть якесь, я би, можливо, скажу так, сакральне до цього, воно тебе дуже наповнює.
Угу.
Це дає, це дуже таке м- Місце сили, якщо це, звичайно, дуже, ну, хороша, не знаю, компанія, вибачте, колектив, якщо це дійсно люди, які поділяють твої погляди і вони здатні тебе підтримати.
Угу.
Оце дуже сильний ресурс. І хлопці кажуть, що, типу, ну так, це нормально, що люди будуть святкувати, що вони будуть там сміятися, усміхатися, але не забувайте, що відбувається в нас в країні. Інша категорія хлопців сказала, що ну, та, ну, це не на часі, типу, ну, типу, якісь сімейні традиції можна, типу, відсвяткувати, але оці гулянки, весілля нашумівші, так, е, можна утриматися від цього.
Угу.
А третя категорія хлопців сказала мені, і мене це дуже насторожило. Вона сказала, та, хай роблять, що хочуть. І, чесно, мене так, ну, смикнуло, тому що ми потім продовжили з хлопцем бесіду, і він мені розказує, каже, знаєш, Соломія, каже, в мене таке враження, що всім просто вже наплювати. Всі забули, що в нас війна.
Угу.
Всі втомилися донатити, всі втомилися допомагати, а ми не втомилися. Ніхто не втомився горілку пити, ніхто не втомився шкіряні капці купляти, які під столом ніхто не бачить, а ми не втомилися. І оце мене дуже насторожило. Тому якщо зараз хтось візьме і задонатить, от саме в цю хвилину, хлопцям це дуже...
Угу.
Я не знаю, чи це пришвидшить допом- перемогу. Я не можу, я некомпетентна в цьому. Але я знаю, що це не завадить. Угу.
Я буквально нещодавно була у військових в госпіталі, до друга приходила, і там палата була не одиночна, на чотирьох, і там були інші військові. І я знаю, наскільки важливо, аби вони відчували нашу підтримку вже з такими травмами, які після реабілітації будуть мати інше життя, ніж до травми.
Угу.
Тому маєте можливість, заходьте до них, ви зараз матимете час, ці канікули, приходьте до них, діти хай шлють їм листівки, намагайтеся кожен для себе вибрати якийсь один напрямок, одну нішу, яку ви постійно будете патронувати. Це може бути будь-що. Допомога конкретному військовому, це може бути донейтування на певний напрямок, та, не знаю, пошиття сіток, шкарпеток, рукавиць, свічок – це все допомога. Тобто просто зафіксуйте собі в голові, що психологічно вам стане легше, якщо ви будете щось одне конкретне робити. Можна два, можна три.
Угу.
Соля, я рада, що ти сьогодні до нас приїхала. Дякую тобі за те, що ти з нами була протягом цього року.
Дякую тобі.
Друзі, рік добігає кінця, він був непростим, але я впевнена, що цей рік нас чимало чому навчив. І я хочу, щоб в наступний рік ви переходили зі спокоєм внутрішнім. Якщо його не маєте, не забували, що вся наша команда психологів працює, аби ви знали себе зсередини і знали, як собі допомогти. п'ять п'ять два два з мобільного телефону по буднях. Ну, а я від себе і цієї нашої команди хочу, щоб ви Пам'ятали, що всередині вас найбільший порадник і найбільший центр спокою. Знайдіть дружбу з собою, подружіться, довіряйте собі і ніколи не сумнівайтеся в тому, що ви робите, як ви робите, якщо це дуже позитивна ціль і позитивне прагнення. І не звертайте увагу на те, що люди скажуть. Це все повна маячня. Слава Україні! Підпишіться, будь ласка, на канал, на якому ви зараз бачите це відео, і напишіть в коментарях, які теми ви хочете, щоб ми порушили наступного року. Це подкаст «Варто жити». До зустрічі наступного тижня.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.